Усіх вітаю на своєму каналі. Влаштовуйтеся зручніше, в цьому відео на вас чекає новорічний шопінг і трішки розпаковок.
Я тут зовсім на домашньому, але мені прийшла посилка з Iherb, і я вирішила її розпакувати разом з вами. Я, наприклад, дуже люблю такі відео, позаглядати, хто там що замовляє, і піддивитися якісь ідеї для себе. Бо тут, в основному, це те, що я подивилася, піддивилася в інших блогерів. Тому, можливо, вам теж буде цікаво, корисно. Давайте подивимось. Перше, що я побачила, дякуємо українською мовою написано. Уявіть, оце клієнтоорієнтованість, оце підхід. Давайте дивитися, що я тут замовила, тому що, чесно кажучи, вже й сама призабула. І це іноді дуже тішить, коли отримуєш посилочку, о, приємний сюрприз. Так, значить, перше, це засіб для зняття макіяжу, Makeup Remover від корейського бренду Missha. Я раніше його дуже любила, у мене багато було засобів. Зараз є сі сі бі бі крем, бі бі крем від Missha, і ось тепер є Makeup Remover. Потім, а це в мене також, це ж корейський бренд, так, корейський бренд Beauty of Joseon. Я називаю Joseon, Йосен, здається, блогери так всі кажуть. Це гідрофільна олійка для вмивання. І цього ж бренду я вже замовила другий тюбик, крем з ес пе еф п'ятдесят. У мене той дуже швидко закінчився, але тому що я активно ним користувалася у жовтні місяці. І замовила собі на зиму, тому що навіть зимою я застосовую ес пе еф п'ятдесят. Мені так спокійніше. І мені дійсно сподобався цей крем, не дарма його дуже нахвалюють, він легесенький, за текстурою. І, е, і ще з косметики для обличчя я собі замовила ось таку е, пудру бренд, бренд Enough. Так, бренд Enough. Е, також по рекомендації така перламутрова упаковка. І тут, здається, ще до неї є, о, запасний. Це мені не дуже довго <laughs> вистачить такої пудри. Я думала, просто воно йде окремо, а насправді ні. Тут є пудра і ще рефіл додатково до неї. Клас. Дуже приємно. Навіть не розраховувала на це. Будемо користуватися, тому що пудри в мене немає і чула відгуки, що вона дійсно хороша. І якщо говорити про догляд, це не зовсім догляд, але така важлива річ в господарстві, <laughs> в косметичці, це патчі від прищів.
Замовляла також по рекомендації українських блогерів. Кажуть, що дуже ефективно працює. Знаєте, іноді бувають такі випадки, коли вискоче там, де не треба, і тоді, коли не треба. І якщо це дійсно допоможе, чому б ні? І купила ось таку теж хвальону олійку проти випадіння волосся. Дуже багато її нахвалюють на Ютубі, і я вирішила також її спробувати. Вона тут йде з м'ятою, розмарином, наноситься на волосся, на шкіру голови на багато годин, наскільки можна максимально її бажано поносити на голові. І кажу, що дійсно класний ефект. Ну що ж, спробуємо, тому що в мене є така проблемка. Empty. Все, пусто. Ось таке було в мене замовлення за Iherb. Я сподіваюся, що, можливо, ви для себе щось відкрили новеньке, цікаве.
Дістала засоби з пакувань, щоб вам показати, як вони виглядають. Ось це гідрофільна олійка, ось це мейкап ремувер, це олійка для волосся, а точніше проти випадіння волосся. Ось це рисовий крем з ес пе еф п'ятдесят, пудрочка і патчі від прищиків.
У нас, здається, зараз випадає перший сніг разом з дощем. Взагалі погода цікава сьогодні. І сонце світить, і дощ іде, і навіть град. А тепер сніг.
Який красивий у нас сьогодні зимовий ранок. На календарі перше грудня. Тож погода синхронізувалася з календарем. Справжня зимова казка. Краса.
Новий рік ще не настав, а я вже маю перші новорічні подарунки під ялиночку. Ми сьогодні зустрічалися з моєю подругою Шарлін, просто наступного разу ми побачимося вже після Нового року, тому обмінялися сьогодні подарунками. Давайте дивитися, що тут в подарунках. Так, це подарунок для Саші, мого сина. Захоплююся людьми, які вміють гарно пакувати подарунки, тому що в мене не виходить. Лишу для нього, хай він розпакує, і я вам просто потім покажу, що там всередині. Будемо дивитися, що мені тут презентували. Так, це листівочка. Я теж підготувала листівку для Шарлін. Тут це дуже популярна тема. Я купила відразу цілий блок листівок, щоб всім презентувати на Новий рік. І взагалі у них традиція, вони купляють блоками листівки, підписують і надсилають їх друзям. Ой, яка гарна листівочка. Клас. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Thank you very much. Так, а це подаруночок для мене. Давайте будемо дивитись, така гарна сніжиночка для Аліни. Так.
Так, це, це свічка. Боже, який в неї приємний запах. А, дикі ягоди, Wild Berries. А, виробництво шотландське, шотландського виробництва. Дуже приємно пахне. Handmade. В такому футлярчику. Клас. Ну, свічок тут багато не буває, вони дуже люблять цю всю історію. І я люблю свічки, і люблю, коли вони приємно пахнуть, і люблю натуральні свічки. Так. А, і моя улюблена шоколадка.
Прийшли подивитися на красивий дуже захід сонця. Такий легенький морозець у нас сьогодні. Краса неймовірна. Ходжу, дивлюся, як місцеві вже прикрашають свої будинки. О, такі різнобарвні вогники мерехтять. Краса. Ну тут щось таке грандіозне роблять прям. Там ще Санта-Клаус на першому поверсі причаївся, такий здоровий. Надувний.
Місцеві вже прикрашають свої будинки, і так гарно, де-не-де вже мерехтять різнобарвні або однобарвні <laughs> вогники. Але потихеньку вже починає відчуватися якийсь новорічний настрій.
Приїхала в місто до торгівельного центру на новорічний шопінг, трішки познімала асортимент в магазинах, тож покажу вам, що тут є. Одяг знімала тільки в Mark енд Spencer, дуже багато блискіток, паєток, речей в стилі Fair Isle. Також забігла подивитися домашній одяг, дуже мені подобаються ось ці плюшеві костюми. Багато в Mark енд Spencer як і базових речей, так і різдвяного вбрання на будь-який смак. Мені дуже сподобалися саме светрики з новорічними принтами. Ось такий, наприклад, Fair Isle з геометричними візерунками, з блискітками. Також є в Mark енд Spencer відділ з декором, і там було дуже багато різних ялинкових прикрас. Я шукала якусь таку іграшку в шотландському стилі, їх було небагато, лише одна, ось ця. Щоправда, я її не купила, але відчуваю, що ще за нею повернуся. Не могла не зайти в свій улюблений T K Maxx, чесно кажучи, я туди цілеспрямовано йшла, там також дуже багато різних подарункових наборів і з косметикою, і з панчохами, з таким новорічним принтом. Навіть не треба нічого вигадувати, можна купити вже готовий набір і презентувати рідним, друзям, знайомим. Також великий асортимент різних ароматизованих свічок в T K Maxx з таким новорічним декоруванням. Як на мене, достатньо хороша ідея для подарунку. Є такі гарні атмосферні різдвяні мішочки, куди можна вкласти подарунки. Також багато тематичного посуду. Взагалі заходиш в один магазин і купуєш все, що тобі необхідно. Від одягу до посуду, від щоденників до декору. Побачила ось таку гарну іграшку, дуже атмосферна.
Чому б і не прикрасити нею свою оселю. Але я йшла в T K Maxx за подарунковим боксом і там його знайшла. Вибір був також чималий, потім покажу, який обрала. І на завершення ще одна вітрина з декором в T K Maxx. А це вже вітрина іншого магазину, який знаходиться поруч. Просто хотіла трішки вам передати атмосферу, яка панує в місті. Ось така ялинка стоїть біля великого Mark енд Spencer. А так виглядає ялинка на центральній площі в місті Абердін. Наскільки мені відомо, в Единбурзі ялинка з Норвегії, тому є ймовірність, що ця також звідти.
Щойно повернулася з міста, покажу вам, як виглядає воно, яка там новорічна атмосфера. Була навіть на центральній ялинці, спеціально підходили, зняла, трішки покажу вам. Вона не така помпезна і величезна, як ми звикли до ялинок, які ставлять в Україні на центральних площах, але тим не менше вона є, і вона також в центрі, і також по-своєму красива. Я сьогодні була у косметолога, але також і мала завдання зайти в T K Maxx, щоб купити подарунковий бокс. Ось я його таки знайшла, купила. Такий величезний, хочу сюди вкласти подарунок, ми разом це з вами зробимо трішки пізніше. Також купила такий набір книжечок, мене дуже малий полюбляє цю серію книг. Це Christmas, уже такі святкові теж книжки з святковою тематикою. Також була у своєї косметологині і купила в неї сиворотку з вітаміном С і гіалуронкою. Зараз вона каже, що дуже класно на зиму, але я тепер дуже обережна з вітаміном С і тільки по рекомендації беру, тому що в минулому році я купила від косметичного бренду Kiehl's крем з вітаміном С, і в мене була жахлива пігментація, просто помаранчеві плями на обличчі, тому я тепер дуже з цим обережна. І купила ще ось таку сиворотку в неї в ампулах. Це іспанський бренд, і це, здається, також іспанський бренд Касмара, а це Anubis. Каже, що дуже класно ця сиворотка працює, особливо якщо там треба моментально, щоб підтягнуло шкіру, зробило її сяючою, еластичною, тому можна їх використовувати. Однієї ампулки десь вистачає на два рази. Разом з вами пакувати подарунок. Мені дуже подобається ось ця ідея, коли красивий такий подарунковий атмосферний бокс, і в ньому багато різноманітних приємних дрібниць.
Ось так виглядає мій бокс. Дуже сподіваюся, що друзям сподобається мій подарунок. Закриваємо його. І тут він на магніті, що дуже зручно, а потім можна цю коробочку використовувати під будь-які інші речі.